В одному з найбільших мікрорайонів Рівного Ювілейному відкрили віддалене робоче місце ЦНАПу. Облаштували його на базі тутешнього центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут організували чотири робочі місця, де відвідувачі зможуть отримати найбільш затребувані послуги. Раніше, щоб отримати необхідну довідку про реєстрацію місця проживання або допомогу від держави, мешканцям Ювілейного доводилося їхати в головний офіс ЦНАПу на Майдан Просвіти. Тепер, зі слів керівниці центру Євгенії Курсик, найпопулярніші послуги стали ближчими до громадян.
Рівняни зможуть тут отримати послуги у сфері реєстрації місця проживання, у сфері, у сфері реєстрації нерухомості, також у сфері допомог, соціальних допомог для багатодітних сімей, а також для мам-одиначок і все, що стосується субсидій.
Рівнянка Валентина – одна із перших відвідувачок нового віддаленого робочого місця ЦНАПу. Жінка розповіла, що працює на Ювілейному, тому звернулася за отриманням послуги саме сюди. Прийшла за довідкою про місце проживання. Каже, процедура максимально швидка, потрібно лише надати паспорт і вже за хвилину отримуєш необхідний витяг з реєстру.
Чому мені зручно? Тому що зазвичай не вистачає часу. Людям, які працюють, потрібно для цього взяти або день відпустки, або за власний рахунок. І тому дуже зручно саме оце розташування. Жителі мікрорайону раніше не мали такої послуги.
Це віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг стало п'ятим, яке відкрили у Рівному. В майбутньому такі точки хочуть облаштувати у інших куточках міста. Серед переваг ЦНАПу у П М С Д «Ювілейний» – безбар'єрність та доступність для маломобільних груп населення, наявність укриття та місць для паркування автомобілів неподалік медзакладу.
У попередньому році, тобто у двадцять третьому, саме віддалені місця отримали наші рівняни послуги, це десь тридцять тисяч. Тому є, є потреба, тим більше відвідування сьогодні це десь орієнтовно шістсот там людей в день за дві зміни. Я думаю, що це дасть можливість також рівнянам отримати гарну послугу.
Міні-ЦНАП на Ювілейному працюватиме у будні дні з дев'ятої до сімнадцятої години. У п'ятницю віддалене робоче місце центру зачинятимуть на годину раніше, о шістнадцятій нуль нуль. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.